Місто на самому західному кордоні України. Навколо гори, чисте повітря, спокій і кава з ароматом Європи. Це Ужгород. Сьогодні наша розмова піде про місцевий аналог Конча-Заспи – квартал, де живуть багаті і знамениті закарпатці. Ось воно, дуже елітне передмістя Ужгорода. Середня вартість тутешніх маєтків близько 45 тисяч доларів. Та віднедавна цей привілейований район атакують глиняні водоспади. Та не подумайте, що ми вирішили стати на захист місцевих товстосумів. Ні. Тут історія набагато цікавіша, бо ці глиняні бурчаки поклали початок несподіваному розслідуванню про земельні війни, будівництво з ознаками шахрайства і зниклі квартири для військових. Тож, поки триватиме заставка, поставте вподобайку, а ми розпочинаємо. Це відео нам надіслали жителі Ужгорода. На кадрах потоки глини, що сповзають після дощу. При цьому інсайдери запевняли, аномалія з'явилася цьогоріч, відколи трохи вище вулицею розпочали масштабне будівництво. Як ми з'ясували, йдеться про компанію «Домінус Старк», яка зводить житловий комплекс. Місце мальовниче, з чудовим краєвидом і багатьма нюансами. Тут схил, під землею шахти, а сама ділянка в межах приаеродромної зони. Будь-яке масштабне будівництво може призвести до просідань та зсувів. Ба більше, має обмеження в будівництві, адже вважається критичною інфраструктурою. Та попри це, кілька років тому ділянку виставили на продаж, а потім передали під забудову. Коли приїхала техніка та почались роботи, проблема набула розголосу. Спершу люди зверталися до самого забудовника. В нього відповіді були стандартними. Все за законом, маємо дозволи. Потім пішли звернення до міськради, звідки відповідь отримали таку саму. Тоді місцеві підготували петицію, але й це не дало результату. Будівництво триває досі.
Попередньо зібравши всю доступну інформацію у відкритих джерелах, команда «Стоп корупції» виявила певні спірні моменти в біографії компанії-забудовника, а також дізналася детальніше про ділянку на вулиці Кримській, 24. Ми направили запити до Ужгородської міськради та облдержадміністрації. Також ми вирішили дізнатись в Державної авіаційної служби, чи подавала компанія «Домінус Старк» запит щодо звернення багатоповерхових будинків у зоні потенційного впливу Ужгородського аеропорту. Відповіді ми отримали доволі цікаві, та про це згодом. А зараз ми разом відправимось в Ужгород на Кримську, 24 та подивимось, що там відбувається нині. Спочатку ми вирушили на місце, де вивантажується глина. Ми сподівались поспілкуватися з кимось робочих, але ділянка виявилась порожньою. Спустившись трохи донизу, ми опинилися на вулиці, якою стікала глина. Ми намагались поспілкуватися з місцевими жителями, але, на жаль, ніхто до нас не вийшов. Час поспілкуватись із забудовником, тому ми рушили на будівництво. Втім, заїзд з одного боку не вдався, там встановлено шлагбаум. Сьогодні команда «Стоп корупції» знаходиться на Закарпатті за адресою Кримська, 24, де відбувається будівництво багатоповерхових житлових будинків. Забудовником є «Домінус Старк», і його підозрюють в незаконних діях. Ми тут, щоб розібратися, що саме відбувається. А чому ми не можемо поспілкуватись? Чому ми не можемо поспілкуватись?
Не знаю.
На жаль, поспілкуватися не вдалося ні з однією зі сторін. Чи все ж вдалося?
Мешканці кварталу садибної забудови в місті Ужгороді по вулиці Великокам'яній, Акацій, Кримській звернулися до суду, тому що в межах їх території було змінено цільове призначення. Забудовник, враховуючи склад бенефіціарів цього проєкту, отримав всі необхідні документи, які, до речі, нами оскаржуються в суді. Ця територія знаходиться в межах приаеродромної території, що передбачає, згідно з містобудівним законодавством, узгодження всіх і дозвільних документів, а також містобудівної документації на місцевому рівні з Державною службою, авіаційною службою України. На мої адвокатські запити Державіаслужба відповіла, що ні управління містобудування та архітектури Ужгородської міської ради за узгодженнями з Державіаслужбою вказаної документації не зверталася. На сусідній земельній ділянці знаходиться вишка телерадіоконцерну. В першу чергу ми розуміємо, що це об'єкт критичної інфраструктури, який забезпечує діяльність аеропорту.
І будівництво багатоквартирних п'ятиповерхових будинків у цій зоні згідно з доступними нам документами не відповідає, не узгоджується із 69 статтею Повітряного кодексу України. Про це зазначено і Державіаслужбою в їх відповідях. В містобудівних умовах і обмеженнях особа, яка їх видавала, зазначила, що таке відповідає генеральному плану, що, звісно, не відповідає дійсності.
Ось яка цікава склалася ситуація. Дозволів немає, а будівництво є. Окрім пані Наталі, ми мали змогу поспілкуватися з місцевою жителькою вулиці Акацій, яка також постраждала від цього будівництва. Та саме цікаве те, що ділянка, яка б мала коштувати мільйони гривень, була викуплена на аукціоні за 510 тисяч гривень, а початковий старт продажу сягав 236 тисяч 250 гривень. Хоча нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки коштує 10 мільйонів 869 тисяч 250 гривень.
Якби ми знали, ми б самі скинулися і купили цю ділянку для загального користування. І самі своїми силами громадою цим це зробили для своїх дітей.
Мешканці навіть не знали, що зовсім скоро їм доведеться боротися з незаконною забудовою.
Ми всі майже дізналися, всі ж мешканці того мікрорайону, ми дізналися випадково. Я проживаю там уже 26 років. І та ділянка ніколи не була в користуванні, вона була просто огорожена і туди доступу не було. І ми проводили через цю ділянку газифікацію. Ми за свій рахунок прокладали туди газ, воду, електрику, каналізацію. Навіть дорогу ми робили своїми силами. Міська рада і ніхто більше нам нічого не допомагав. Ми викликали поліцію і це, і то я сама особисто дзвонила нашому міському голові. Навіть ми були на сесії міської ради, зверталися на сесії, ніякої реакції. Халатне відношення влади. Це жах, що вони зробили.
Ми не змогли просто облишити ситуацію на будівництві, тож вирішили поспілкуватись з представниками ТОВ «Домінус Старк», завітавши до їхнього офісу в Києві. І яким було наше здивування, коли такої компанії за зареєстрованою юридичною адресою не виявилось. За телефоном, номер якого вказано у відкритих реєстрах, тиша. Офіційних сторінок чи соцмереж не зазначено. Складається враження, що фірма, яка зводить багатоповерхівку в Ужгороді, існує лише на папері. Поки чиновники розводять руками, а забудовник ховається за межами юридичної адреси, мешканці продовжують жити в очікуванні відповіді від держави та під загрозою можливої небезпеки. Там, де мали бути геологи, стоїть техніка.
Там, де мала б діяти совість, працює дозвіл. Команда «Стоп корупції» продовжує розслідування, щоб дізнатись, кому вигідна ця забудова і хто ж такий Домінус Старк.